Слава Богу.
Слава Богу, дорогі брати і сестри. Брат Ітан ще раз, мабуть, скаже проповідь, тому що він вже буде їхати додому, тому він ще має бажання поділитися Божим Словом. І ми послухаємо ще.
Thank you very much for this opportunity. It is great to be with you again.
Я дякую за цю можливість знову стояти тут, бути на цьому місці і служити вам.
My time here has been so precious, and I'm so grateful for the time I've spent with you.
Я настільки провів тут, в Україні, разом з вами настільки цінний час. Я дуже сильно дякую Богу за цей час.
Today, I would like to speak on the blood of Jesus Christ.
Сьогодні я хочу говорити на тему крові Ісуса Христа.
In Isaiah, it says that our righteousness was as filthy rags.
Ісая, пророк, він, пам'ятаєте, пише, що вся наша праведність, вона як поплямлена одежа.
You see, when you become a Christian, we often fall into a mindset that we need to work for grace.
Дуже часто, знаєте, буває в християнстві так, що коли людина приходить в християнство, в неї такий менталітет, таке мислення, що чим більше я буду виконувати якихось добрих справ, тим святіше я буду ставати.
But the truth is, we can't pay for God's grace.
Але істина полягає в тому, що ми не можемо заплатити своїми справами за Божу благодать.
And the reason we can't pay for God's grace is because it's already been paid by the blood of Jesus Christ.
І причина, чому ми не можемо самі заплатити своїми ділами, справа в тому, що от за нас уже було заплачено. І ця ціна – це є кров Ісуса Христа.
And it was never our works that paid this price.
І ніколи, ніколи наші особисті справи, і наші діла, і наша праведність не може стати оцією достатньою ціною для відкуплення.
In the Old Testament, when the priest did a sin sacrifice with the lamb,
Ага. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті священники, вони приносили в жертву ягнят за гріхи людей.
what the priest would do is he would find a spotless lamb and bring it into the temple.
От що робили священники? Вони повинні були знайти ягня, яке було абсолютно без плями, без вади, і вони приносили його в храм.
And before it was sacrificed, the priest would check all Around this lamb for any blemishes, any imperfections.
І задача священника полягала в тому, що перед тим, як принести в жертву, священник повинен був ретельно, дуже ретельно оглянути цього жертовного агнця, щоб, не дай Бог, на ньому не було якоїсь недосконалості.
And so it would be checked, and if it was found with no imperfections, then it would be slaughtered and the blood would be sprayed.
І якщо це ягня, воно було без всякої вади, тоді воно заколалося і кров'ю цього ягнята кропилося.
I have a question for you today.
І в мене сьогодні питання є до вас.
Who was checked? Who was looked for blemishes? Was it the sinner or the lamb?
І питання до мене, до вас таке. В кому шукалося оті недоліки і недостатки? В цьому жертовному ягняті чи в тому грішнику, за якого приносилося це ягня в жертву?
The reason the sacrifice was accepted by God was not because of the sinner's imperfections. It was because of the perfection of the lamb.
І Бог приймав оцю жертву за гріх не на основі гріхів грішника, а на основі досконалості оцього ягнятка, яке було чисте.
And I want you to understand this today,
Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли цю істину.
that it is not us that gets checked when grace is applied. It is your belief in Jesus Christ.
Я хочу, щоб ми зрозуміли оцю істину, що коли Бог нас приймає, Він приймає нас не на основі наших гріхів, не на основі наших недосконалостей, а на основі досконалості Ісуса Христа, який помер за нас.
It is the exact same in our life.
Це точно так само працює в нашому житті.
That when we come and ask for forgiveness and we go to God, the reason we are allowed to go to God is because Jesus Christ is the blood, the righteousness we go by.
І оцей доступ, який ми маємо у присутність Божу, що ми можемо до Нього приходити і приступати, ми приступаємо до Нього не на основі власної праведності, а на основі праведності Ісуса Христа, те, що Він зробив для нас.
In Hebrews 10:19, it says,
Послання до євреїв, 10 розділ, з
19 to 21.
19 по 21 вірш. Євреям 10, 19. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим.
You see, the Bible says we can boldly enter into his presence.
Біблія говорить, що ми зі сміливістю ми можемо входити в Божу присутність, з відвагою.
That although we were imperfect, Although we were imperfect, although we were,
Хоча ми недосконалі самі по собі,
that we can enter boldly,
але тим не менше ми з відвагою входимо.
not because of what we've done,
Не завдяки тому, що ми зробили чи не зробили,
not because of how much we've prayed this week,
навіть не завдяки тому, скільки ми молилися на цьому тижні,
not because we've fasted enough,
не через те, скільки ми достатньо постилися чи не постилися,
but only because of the blood of Jesus Christ.
але тільки на основі крові Ісуса Христа.
See, verse 22 says, let us draw near.
Вірш 22 пише, закликає, то приступімо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою.
It says, with full assurance of faith, with full confidence.
Тут написано з щирим серцем і у повноті віри, в повноті віри.
Have you lost your confidence because you have thought it was your works that allowed you to go to God today?
У вас є таке, що ви втрачаєте оцю повноту віри в житті? У вас є таке, що ви відчуваєте себе невпевненості і віра ваша гасне через ваші якісь гріхи і недосконалості?
You see, I want you to imagine a father who is in a house
Я хочу, щоб ви собі уявили таку картину. Уявіть собі батько, який є вдома.
and he has a little son who's outside playing.
І в нього є маленький син, який бавиться на дворі, в дворі.
And suddenly the father hears a scream, a big shout from the child.
І просто раптово батько, він чує, як син десь там на дворі закричав дуже сильно.
A good father would run straight to the child to check if he is okay.
І добрий батько, він, звичайно, він просто рушить, він вибіжить туди на вулицю моментально, щоб подивитися, що сталося з його дитиною.
A child will shout and the father will go running.
Дитина буде кричати, а батько буде вибігати.
Let me tell you what a father would not do.
Давайте я вам скажу те, що батько не буде робити.
When he hears the scream,
Коли він чує крик,
he doesn't pull a list out his pocket and go, well, I know he's shouting for help, but has he prayed enough this week?
уявіть собі такого батька, який почув крик дитини, а потім раптом, він спочатку дістає такий, знаєте, свій блокнот з кармана, і він так, він кричить, звісно, але я спочатку подивлюся, скільки він молився взагалі на цьому тижні.
Has he been good at school today?
Як в нього взагалі там успіхи в школі,
Was he helping his mom?
чи він допомагав мамі своїй.
No, because when a child screams, the father runs because he hears his child and he loves his child. And he says, I don't care how he's been. That's my son. When he calls for help, I'm running to him.
Ні, ні, цей батько, він біжить і він рятує свою дитину, Не на основі того, що вона дитина робила чи не робила, тільки на основі того, що це є дитина, що це є її син, і він біжить і рятує, і допомагає.
I want to tell you today, when you cry out to the Lord, that he comes running to you.
Я хочу сказати вам сьогодні, що тоді, коли ви кричите до Господа, коли ви взиваєте по Його допомогу, Він біжить назустріч вам.
Have you been keeping a list in your head of the right and wrongs? And that is what you judge yourself on, whether you can go to God or not.
Я знаю, що дуже часто просто в нас буває таке, в нас є такий умовний листок, знаєте, який ми дістаємо у своєму житті, там записані якісь наші добрі справи, наші погані справи, і на основі того ми визначаємо, чи ми можемо приходити до Бога, чи ні.
Cry out to him today, and he will hear you and he will run to you.
Але я хочу сказати, просто клич сьогодні до Нього, і Він прийде тобі на допомогу.
And verse 24 says,
І 24-м віршом написано: «І уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих вчинків».
you see, verse 24 comes after the other verses we have read today.
І зауважте просто, що оцей от вірш, який вже більше говорить про добрі вчинки і про діла, іде після уже тих віршів, які ми щойно прочитали про кров Ісуса Христа.
Because it's not the works that comes first, it's our position in Christ. And that's what gives us boldness to come to him.
Тому що не діла йдуть першими добрі, але віра в Христа Ісуса, а діла вже йдуть як наслідок.
You can't work for this. It's priceless.
І оце от откровення, воно просто не має ціни.
His blood was freely given to those who believe in Jesus Christ.
Його кров, вона дана сьогодні вільно по благодаті всім, хто просто повірив в Ісуса.
And I want to end with this. I want to finish with this, with one last thought.
Я хочу закінчувати цим останню думку.
What is our duty as Christians then when we know all this?
Який наш обов'язок, от як християн, коли ми знаємо це все?
And we find this in John 15 when Jesus says to us, "Abide in me and I in you."
Це записано в Євангелії від Івана, 15 розділ. Пам'ятаєте, коли Христос говорить: «Перебувайте в мені, а я буду перебувати у вас».
He says, "I am the vine and you are the branches."
Я оця виноградна лоза, а ви галузки, гілки, які тримаєтесь на цій лозі.
So what is our duty as branches attached to the vine?
І яка наш обов'язок як християн, як тих гілок, які привиті до лози?
Our duty is to receive every single blessing and rely on the vine for all the nutrients the vine needs, the branch needs.
Вся наша задача і вся наша відповідальність як християн полягає в тому, що ми просто повинні бути привиті до лози. Ми повинні просто перебувати на ньому, уповати і надіятись лише на нього.
We are called to be John 15 branches,
І наше покликання якраз от бути тими гілками на лозі.
to rely on him for every good nutrient we need.
І повністю у всіх своїх справах і у всьому покладатися і уповати на нього.
The branch doesn't grow apples first to be attached to the vine. He is attached to the vine, and because of all the nutrients that come from being with Christ, then we will produce the fruit in our lives.
Так, і для того, щоб нам приносити оті от плоди, ми не можемо їх приносити, якщо ми відірвані від лози. Наша задача – перебувати на лозі. І тоді оці плоди, вони приносяться автоматично в нашому житті.
And when Jesus Christ tells us to abide in him,
Христос закликає нас перебувати в ньому.
when does he say we can do this? When does he call us to abide in him?
Коли Він закликає нас перебувати в ньому?
And the answer is in every moment.
І відповідь є щомиті, кожного разу.
You see, this command is for every moment of your life.
І оця заповідь, вона от стосується просто кожної миті нашого життя.
It's not when you're a good enough Christian.
Це не тоді, коли ви просто живете як добрі християни.
It's not when you've prayed enough.
Це не тоді, коли ви молитеся достатньо.
It's now. He's calling you now in every moment to abide in him.
Але Він закликає тебе зараз, прямо зараз перебувати в ньому.
And he'll never turn away from his children.
І Він ніколи не відвернеться від своїх дітей.
Do you once again need to go boldly into Christ's presence?
Вам потрібно знову відновити у своєму житті оцю відвагу і повноту віри, щоб входити в Його присутність.
Because he's calling you each and every moment to abide in him.
Тому що Він кличе тебе прямо зараз, щоб ти прийшов і щоб ти знайшов оце от